Добрий ранок, добрий ранок. Починається краса. Починають квітувати троянди. Ось це такий вигляд зі сходинок. Е, дивіться, зробили таку опору для плетистих троянд. І вони вже так чудово квітують. Але що ви уявляєте, дивіться на цю червону троянду, яку я не саджала, а вона тут колись росла. Два роки вона, здається, мені не квітувала. Я думала, що це наростає цикламен П'єр де Ронсар. То цикламен П'єр де Ронсар є квіточки. Зараз покажу вам. Хвилиночку, зараз покажу. Ось цикламен П'єр де Ронсар розквітла. А поруч з нею стара троянда, яка тут колись росла. Але мені здається, непогано вийшло так. Вона однократно квітуча. Ну, можливо, просто гілками попереплутувалися. Я їх якось розділю, ці гілки, щоб не мішали один одному. А так, взагалі, красота. А там далі трояндочка Розанна, ось ця рожева. Ось ця красотуля Розанна. Це тільки початок. Це тільки початок квітування. Зараз покажу, яка краса. Вероніки вже починають квітувати. Наперстянки вже квітують давненько. Ось така краса. Ось така краса. Ліворуч то троянда Єва Скарлет Роуз. Вона пересаджена, тому вона трішечки така хворобливенька виглядає, але нічого, жива. М-м, яка красота. Яка красота. Шавлії. Ось ця карадонна шавлія на передньому плані. Ось так.
Троянда Розанна. Вона ще не розпустилась повністю. Великоквіткова, плетиста. Так, а ми зараз підійдемо до цикламен П'єр де Ронсар. Ось вона тільки починає. Ні, одненька квітка повністю розпустилась. Оце початок її розпуску. Ось внизу вона ще. Ось така красотуля. Ви бачите, ця червона, яка потужна. Я думала, що це буде цикламенчик так квітувати. А ні. Вероніки. Ось Веронічка теж красива яка. Ось ця моя краса. Троянда Пурпур Лодж. Красотуля. А подивіться, які дельфініуми високі. Вони навіть більші за мене. Ось ці сині. Пурпур Лодж. Красуня. Скільки в неї багато квітів. Так, а хто тут муркає? Киті. Ой, які ж вони красиві. Ой, погляньте, там яка краса. Чіпендейл. Розпускається Чіпендейл.
Красунчик Чіпендейл. Тут теж будуть дельфініуми квітнути на бутонах. Веронік Астром починає квітувати. Чіпендейл. А у мене ще починається красота. Краса, краса, краса. Лагуна. Лагуна. А там безліч бутонів, бо це тільки початок. Це тільки початок. Буду частіше виходити з відео, більше викладати, фіксувати красу. Всім гарного ранку, тихого, мирного дня, плідного дня, робочого плідного дня. До побачення.